Тільки сонечко, мийся росою, загляда віконечко, заглядай зі мною, кольоровий сонечка, як птахи співають, і дерева, і ріка, день новий зустрічають. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не віконечко, в оченята милі, знову ранок настає, ніч проводжає, сонце, сонечко моє, я тебе чекаю. В небі ні хмариночки, тільки сонце сяє, трудівниця бджілонька у саду літає. Ой, як хочеться мені бути як та бджілка, що від ранку й до зорі все літа квітла. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не віконечко, в оченята милі, знову ранок настає, ніч проводжає, сонце, сонечко моє, я тебе чекаю.
Я маленький їжачок, повна спинка, колючок, а животик мій гладенький. Я люблю дітей маленьких, тих, хто слухає маму, тата. Серед вас таких багато. Наша казка Ріпка зветься, але як в казках ведеться, почнемо все по порядку. Якось дід, скопавши грядку, іде у полі тільки світ. Що ж думає наш дід?
А сьогодні до світанку до роботи взявся зранку, ось насіння повна торба, що посію у городі овочі. Смачні овочі. А щоб краще підростали, щоб і вони стали, та щоб виросли красиво, я полью їх всі дбайливо.
Стали?
Овочі, смачні овочі.
День за днем іде, минає, наша ріпка підростає. А коли прийшла пора, ріпка стала, як гора.
От так ріпка. От так чудо.
Цілу зиму їсти буду. Ні, не витягнуть самому. Мабуть, я сходжу додому. Ей, стара! Відкрий ворота та біжи сюди.
А що там?
Рібку витягнуть поможеш.
А без мене що, не можеш?
Ні, не можу, я кажу.
Ну ходім, допоможу. Пішли, собака ти. Тягнуть руками, упираються ногами, промучили цілий день.
А ріпка сидить у землі, як пень.
Рук нам ріпку не здолати. Треба внучку погукати.
Внучко, внучко, не лежи, ріпку вирвать поможи.
Що там, ріпка?
Ріпка.
Що, тягнути? Тягнути!
Я тепер у старшій групі. Сили маю я багато. Ріпку зможемо здолати. Де ставать?
Ось тут беріться.
Все готово.
Ну, взялися!
Тягнуть руками, упираються ногами, промучили цілий день. Заглянули до краса.
А ріпка сидить у землі, як пень.
Ох, втомився я чекать.
Може, жучку погукати?
Що гутне, та теж відомо, що її немає вдома.
Жучко, іди скоріш на грядку. Ну, каже дід.
Давайте по порядку.
Тягнуть руками, упирається ногами, промучили цілий день. Ну, давай, давай. Давай,
Ріпка сидить у землі,
як пень.
Годі вже, ходім до хати.
Собачка, собачка, быстрее.
Треба кішку погукати. Кішко, кішко, годі спати, іди на грядку помагати.
Няу-няу. Що за люди? Я цього їм не забуду. Тільки спати перемостила, тільки хвостиком укорила. Я гукаю.
Що?
Мама, не заснути.
Ріпку поможи тягнути.
Як вам можу помагати? Можу лапки замарати.
О, а ти ж мене, о, за хвіст бери. О,
Піднімай хвіст.
Ням, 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 ням. Ще раз спробуємо.
Давай.
І ще раз пробуй, пробуй ще раз.
Ай, кусайся, ай-яй-яй.
Не кусай! Та годі вже. Тягнути треба. Я вже виросла до неба.
Ну давай, давай, давай.
Іди іще когось гукай.
Ну кого ж? Хіба що? Мишку. Десь вона читає книжку. Пі-пі-пі, я готова, поможу. Та розмиті приб'ю. Хоч у мене мало сило, але я візьму сміливо прямо кішку за хвоста. А ж ріпка непроста, міцно тут сидить вона.
Ну, як ви?
А ви сюди слона.
Говорити так не гоже. Мишка теж нам допоможе. Хоч і сили небагато, а яка ж вона завзята? А?
Ще раз, що ж, по-вашому хай буде.
Що ж, каже дід?
Ось дихну на повні груди. Всі взялись. Всі взялися, всі в строю. Я команду подаю.
Раз, дружно, ще раз і ще раз. Ось і скінчилась робота. Де й поділася турбота. Ріпку витягли, затим потягли її у дім. Казку нам пора кінчати. Що ж залишилось сказати? Мабуть, всім вам зрозуміло.
Дружно зробим всяке діло.
Виросла в городі ріпка, ой, велика, превелика, трудно ми її тягнули, ні про кого не забули. Дід і баба, внучка, жучка, сіра кішка, мала мишка, ріпка велика, у городі нашім буде нам взимку і салат, і каша. Казку склали ми про ріпку, ой, велику, превелику, дружно ми її тягнули, ні про кого не забули. Дід і баба, внучка, жучка, сіра кішка, мала мишка, ріпка велика, у городі нашім буде нам взимку і салат, і каша.
О, тепер можна покричати. Ну що ж, давайте ми кожного із наших діток будемо ще вітати. І так, ось вони, наші сьогоднішні герої. Нікітіна Домініка в ролі бабусі. Можна покричати: молодець! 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 Можна покричати браво Лесеньки Пилипенко! Браво! Можна покричати браво Даші Аліфановій! Можна покричати молодець, браво Леві Маргариті! Браво! А також М'ясковій Олі! Браво! І Ябченко Олі! Браво! І Аліфанову Дмитрику! Браво!